Усім гарного дня. Buongiorno, goeiedag, have a nice day and weekend. Записую це відео, знаєте, щоб вибачитися, бо я зробила довге відео про розпаковку в нідерландському секонд-хенді, і вже його там і опублікувала, а потім вирішила подивитися в інтернеті, як воно, що називаються ці фігурки, і зрозуміла, що такого наговорила, Боже. Цьому чудику дуже дісталося, бо якось мені мізки поплавило, я зовсім забула, що як, як, які взагалі бувають фігури в шахах. <laughs> Вибачаюся. Ну, якось так. Цьому теж дісталося, як його тільки я не називала, але ж він, бідолаха, трохи заслуговує, погодьтеся. Ну, цьому дісталося менше, бо він такий більш <laughs> адекватний, але ж все ж таки, вибачаюся перед ним персонально. То, люди, ну, да, забула я, що бувають коні, коні бувають, <laughs> якісь там, да, вибачаюся. Але усім дякую дуже за підписки, за ваші, за ваші лайки. Я там трошки організувала плейлісти, то ви можете там вибирати, що вам більш заходить, яка тема більш ваша, щоб вам було легше це там якось орієнтуватися в тому, що в мене накидано тут на каналі. То усім дякую, усім гарного дня, гарного настрою, тримаємося. І сподіваюся, завтра буде краще, <laughs> ніж сьогодні. До побачення!